Доброго вечора. Середа, п'ятнадцяте квітня, на календарі, в ефірі служба новин Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії. Ми підбиваємо інформаційний підсумок доби, що минає. В студії Павло Москальов. Мої вітання, і протягом наступних двадцяти шести хвилин будемо говорити на такі теми стисло. Миколаївці продовжують усім миром збирати їжу, ліки та одяг на потреби військових у зоні бойових дій. Ризикуючи життям, на схід все везуть наші волонтери. Спеціальний репортаж випуску. На Миколаївщині вже проживають близько восьми з половиною тисяч вимушених переселенців зі східних регіонів. У невідомість разом з дружиною і маленьку донькою свого часу вирушив і Олександр Гаргалик.
Для того, чтобы адаптироваться в чужом городе, э, надо всегда задать себе вопрос, а что лично я сделал для того, чтобы вот мне было хорошо.
Ямковий ремонт доріг на Миколаївщині триває, проте коштів на ці цілі не вистачає. Нарада в обласній державній адміністрації під головуванням Вадима Мєрікова. Ну а тепер про це та інше більше. Президент вручив паспорт громадянина України журналістці Катерині Сергацковій, яка народилась в Росії, вже багато років живе в Україні. Цитую. «Ласкаво просимо до України, ласкаво просимо до українського громадянства. Пишаюся тим, що є такі громадяни та громадянки». Кінець цитати, сказав президент України. Він зазначив, що згідно із законодавством глава держави приймає рішення про прийняття до громадянства України видатних осіб, які мають заслуги перед державою. Петро Порошенко наголосив на тому, що для багатьох українців об'єктивні репортажі Катерини Сергацкової з Криму та Донбасу стали важливим джерелом інформації. І знову цитата. «Ви це заслужили своєю мужньою позицією і в Криму, і коли їздили в Донецьк та боролися за правду. Ви маєте заслуги перед Україною, тому Україна вас конче потребує». Кінець цитати, підкреслив Петро Порошенко. А миколаївці продовжують всім миром збирати їжу, ліки, одяг, все на потреби військових у зоні бойових дій, а також для тих українців, які залишились на зруйнованих війною територіях та переселенців. Навіть у час оголошеного перемир'я волонтери не відпочивають, а продовжують збір всього необхідного для наших захисників. Асоціація солдатських матерів, волонтер сімдесят дев'ять та активісти Миколаєва вкотре доставили на схід гуманітарний вантаж. І кожного разу, ризикуючи життям, з поїздки повернулась наша знімальна група. Спеціальний репортаж випуску.
Донецька область, ранок. Село вздовж траси ще не прокинулось. Зустрічаємо бабцю, та вдосвіта вже подоїла козочку і несе молоко на продаж, аби хоч трішки заробити грошей до пенсії.
Ну, дуже все дороге ж. У магазині не можна заходити, там не купиш, там сільотка вже до сотні стоїть. А, я, а в мене така пенсія. Я нічого, то один хлібець куплю і так і живу.
Волонтери дістають продукти, дають бабці. Та розповідає про життя, але увесь час прискіпливо вдивляється в нас, вивчає.
Як трудно жити, да? А я все одно хочу Україну, бо я родилася, я в війну жила, бедствували. А тепер я хочу. Не надо нам кацапів. Може, ви із Росії чи ні? Ні.
Ми Україна.
А я не люблю Путіна, подлец, бреше, здівається з нас.
Дістаємось підрозділу сімдесят дев'ятки. Хлопці розвантажують продукти та посилки, адресні. Частину з них передадуть побратимам у Широкине. Розповідають, зараз у період перемир'я першочергове завдання тут, на мирній території, не піддаватись на провокації та утримувати стабільність в даному районі. Стверджують, держава забезпечує необхідним, але за підтримку дякують всім небайдужим.
Маленькие радости жизни, да, когда приезжают люди под- со своей поддержкой, э, когда кто как, кто просто приезжает э, с добрыми словами, кто с собой что-то привозит. Э, Мы не отказываемся, потому что, ну, война есть война, здесь ничего лишнего не бывает.
Полтавчани, батько і син Бідоньки, вже сім місяців разом воюють на сході у підрозділі сімдесят дев'ятої бригади. Батько Віталій розповідає, коли син відправився у зону АТО, він не міг залишатись вдома. Тож пішов до військкомату, аби разом захищати батьківщину. Говорить, за цей час син помітно подорослішав.
Больше стал думать, соображать. Армия свое дает. Хочется сына домой, внуков хочу уже. Ну и мирного неба, чтобы быстрее это все закончилось. Потому что там еще дома два сына, надо еще их растить. Просто чтобы этой войны уже не было.
Їдемо далі на захід Донецької області, в Курахово. На перший погляд, місто нічим не відрізняється від населених пунктів Миколаївщини, окрім наявності озброєних військових, котрі патрулюють місто. Провіант розвантажуємо у місцевому клубі. Саме тут пункт збору допомоги для жителів прифронтових районів. Місцеві розповідають, кількість переселенців у півтора рази перевищує чисельність місцевого населення.
Большая нужда, конечно же, в мире и в тишине, но очень-очень приятно, что людям э, действительно важно.
э, и важны чужие проблемы, и что они рады помочь. Мы благодарны любой помощи, которая нам приходит, и мы рады, что мы можем хотя бы чем-то помочь людям и как-либо их поддержать.
Люди розповідають, велика проблема, яка сьогодні існує, окрім воєнної та диверсійної, вони постійно відчувають інформаційну агресію.
Как ни печально, до сих пор у нас не работают украинские телеканалы, здесь именно в Курахово. Да. Если желаешь смотреть украинский канал, нужно заказывать, да, местное телевидение, то есть, да, вот кабельное местное. Здесь только вот, вот эти вот э, самопровозглашенные республики вещают и Россия. И ни одного украинского канала, если брать на такую аналоговую простую антенну.
Далі блокпост за блокпостом. Просуваємось у північно-західному напрямку. Священнослужителі на блокпостах правлять службу. Зупиняємось на одному з них. На ящиках та лавці стоять освячені паски, яйця, ковбаса, овочі. Духовники своїми молитвами зміцнюють дух воїнства та моляться за мир і окроплюють солдат свяченою водою. Далі дорога на Піски. Маємо провідати наших бійців на передовій. Військові попереджають, їхати трасою небезпечно. В Пісках з'їжджаємо на ґрунтову дорогу. За іронією долі чи з Божої волі, наша вантажівка грузне у розкислому після дощів чорноземі. Чекаємо на допомогу. Довгі роки населений пункт Піски вважався маєтком Януковича, але сьогодні життя тут зупинилось. Декілька десятків людей, які не змогли виїхати або котрим нема куди їхати, вже декілька місяців живуть у підвалах. Попри усілякі мінські домовленості, і зараз тут йде обстріл наших позицій. Село знаходиться неподалік від Донецького аеропорту, тому потрапило в епіцентр бойових дій. З околиці видно розбомблені вулиці села. У Пісках частина будинків зруйновані повністю, а деякі частково. Безлюдні вулиці стали сірими, а земля всипана гільзами та уламками від снарядів. Над селом постійно лунають постріли.
Ну, это осколок града. Вот. Такая ерундушка. А вот это бронебойная пуля, которая запрещена вообще. Она бронебойная, э, ну, она попадает, взрывается. Ну, в принципе, бронежилет не поможет. Вообще ничего не поможет. Пробивает броню танка. У нас таких на Украине нету. Это только российская.
Сергій боронив Донецький аеропорт, потім воював за Піски. Отримав поранення саме тут. Цього разу повернувся сюди разом з дружиною-волонтером.
По Пескам стреляли с- со всего, чего можно. С града, с урагана, с ноны, буратино. Да с чего только можно. На своей шкуре все реактивные Наши установки российские испытали.
І ось по рації передають нам на підмогу їде Б М П. І раптом обстріл. Як потім розкажуть військові, декілька днів на них полював снайпер. Дякувати Богові, всі залишились живі, не враховуючи зламаної ноги водія. А вже за декілька годин у Христове Воскресіння чоловіки, котрі виручали нас, будуть на передовій утримувати позиції під час чергового обстрілу бойовиками. Наталія Чкалова, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
І впродовж теми. Комунальне підприємство «Ритуальна служба Донецька» напередодні травневих свят приводить до порядку міські пам'ятники культури. Про це повідомляє сайт Донецької міськради. Цитую: за розпорядженням голови адміністрації Донецька Ігоря Мартинова, комунальні служби розпочали підготовку міста до майбутніх травневих свят. Комунальне підприємство «Ритуальна служба Донецька» приводить до порядку міські пам'ятники культури і за необхідності здійснює ремонтно-відновлювальні заходи. Йдеться у повідомленні, кінець цитати. В мерії повідомляють, що сьогодні, станом на сімнадцяту вечора, в Донецьку відносно була спокійна обстановка і повідомлень від жителів про надзвичайні ситуації не надходило. Також відзначається, що в ряді районів комунальники здійснюють планові ремонтні роботи. Близько восьми з половиною тисяч вимушених переселенців зі східних областей проживають вже на території Миколаївщини. Процес пристосування до нового життя може бути досить затяжним. Деякі потребують допомоги, а інші беруть життя в свої руки. Моя колега Юлія Анісімова спілкувалася з надзвичайно активним чоловіком, який переїхав до Миколаєва з Луганщини.
Першим автобусом, який прямував до Одеси з містечка Ровеньки, що на Луганщині, Олександр Гаргалик разом з дружиною, маленькою донькою та лише однією валізою з дитячими речами попрямували у невідомість.
Для того, чтобы адаптироваться в чужом городе, э, надо всегда задать себе вопрос, а что лично я сделал для того, чтобы вот мне было хорошо.
Зараз Олександр має свою будівельну фірму, допомагає волонтерському руху, активно вивчає англійську мову, пише тендери на будівлі для інших переселенців із зони бойових дій.
Разнакомились с ним. Потом он говорит, есть люди, которые хотят работать. Я говорю, ну вперед, есть люди, есть работа, будем работать.
Нами было найдено несколько объектов, которые бесхозные, которые можно отремонтировать, которые можно использовать в качестве социальной сферы, то есть разместить там временных переселенцев, вот, ну и с последующим использовать их ну, в качестве социальной сферы, то есть по разным направлениям.
Деталі інтерв'ю з Олександром Гаргаликом, також поради, як не опустити руки та адаптуватись на новому місці, можна буде побачити вже цієї неділі в інформаційно-аналітичному щотижневику «Крапки над «і». Юлія Анісімова, Ігор Дорошенко, Т Н М.
На минулому тижні Верховна Рада України ухвалила закон про засудження комуністичного та націонал-соціалістичного, нацистського тоталітарних режимів в Україні та заборону пропаганди їх символіки. За нього проголосували двісті п'ятдесят чотири народні депутати. Таким чином, ухвала закону викликала жваве обговорення серед пересічних українців. Головний редактор проєктів «Владометр» та «Історична правда», український журналіст, наш колега Вахтанг Кіпіані спробував розвіяти міфи щодо змісту документу під час зустрічі з Миколаївською громадою.
За пропаганду комунізму відтепер доведеться відповідати перед законом, адже запроваджується відповідальність за пропаганду комуністичного нацистського режимів та публічне використання їх символіки. Згідно з ухваленим законом, за виготовлення, поширення, використання комуністичної символіки карається обмеженням волі на строк до п'яти років.
Буде тільки один, і треба, що нібито ордени будуть у ветеранів забирати, або виривати з радянську символіку з книжок, або вилучати там якісь речі з приватних колекцій, або, або, або. Звичайно, цього немає. Закон достатньо коректний, він нічим не відрізняється від, ну, тобто послання його, мається на увазі, рядки, звичайно, відрізняється від того, що написано в аналогічних законах там Німеччини, Чехії, Польщі, які мали таку саму, правда, менш страшну, менш криваву історичну долю.
Також встановлення процедури та строки перейменування об'єктів, які носять комуністичні назви, перереєстрація документів для громадян безкоштовна.
Відповідальність у нас, учасників цієї. Тому я багато років намагався писати про історію. Багато людей кажуть, ми не можемо Пуса, ну і багатьох інших людей. Але про мистецтво можливість в селі.
З вулиці наших міст заберуть символи та пам'ятники, які звеличують функціонерів тоталітарного режиму.
Ну, давайте позиції. Історична правда, Дехто каже, так, так що тепер сприймати час Радянського Союзу, чи спочатку Радянської Росії, потім Радянського Союзу, як час окупації? Я не знаю. Має бути дискусія. Бо, наприклад, в багатьох країнах перед тим, як сказати це, є дискусія. А в нас хтось мусить сказати за, за нас, за всіх. І ми маємо прийняти або не прийняти цю, цю логіку. Я думаю, що це неправильно. Ми маємо разом визначатись.
Законом також встановлюється День пам'яті жертв комуністичного та нацистського тоталітарних режимів. Це двадцять третє серпня, коли Сталінський С Р С Р та Гітлерівський Третій Рейх уклали угоду, яка розпочала Другу світову війну. Наталя Приходько, Антон Небісь, телевізійні новини Миколаївщини.
Ямковий ремонт миколаївських доріг міського та державного значення триває, проте коштів навіть на це в бюджеті не вистачає. Крім того, ще й погодні умови далекі від допустимих для проведення таких робіт. І з цього приводу голова Миколаївської обласної державної адміністрації Вадим Меріков знову скликав нараду із представниками профільних структур та управлінь.
Протягом останніх двох місяців на території області в посиленому режимі ведуться роботи із ямкового ремонту доріг державного та місцевого значень. Слід зазначити, що наразі лише в Миколаєві працюють шість профільних бригад, стільки ж задіяно на ремонт Новоодеської, Кіровоградської та Одеської трас. І не дивлячись на це, миколаївський міський голова Юрій Гранатуров зауважив, що цього недостатньо. Зокрема, навів приклад ремонту проспекту Героїв Сталінграду, адже там, попри проведений ремонт, проїхати неможливо.
Работы выполнены качественно.
Значит, их отслеживает и отдел технического контроля, и лаборатория. Постоянно ведется мониторинг по асфальтобетону, температурные режимы выдерживаются. То, что было сказано по э, ямочному ремонту, который должен быть под струйные машины, у нас сегодня заключается договор, и в понедельник представитель подрядной организации, он должен был приехать, он приболел. На шестнадцатое число он перенес свой приезд.
Обговорили і питання капітального ремонту доріг. Зауважили, що ямковий ремонт не виправдовує витрат, адже на цю справу вже виділили понад сорок мільйонів гривень, дев'ять з яких спрямовано на відновлення внутрішньодворових доріг в місті.
Мы начали капитальный, рем- э, имеется в виду текущий ремонт, ну, проспекта Ленина. Э, Сейчас мы э, сделали Херсонское шоссе, вырезали полностью и начинаем асфальтировать от Херсонского шоссе. Мы идем до стадиона, делаем круг и идем в обратном направлении. Если будут хорошие погодные условия, то мы полностью проспект Ленина закончим к концу недели.
За результатами засідання голова Миколаївської облдержадміністрації Вадим Меріков дав два доручення: провести зустріч із представниками підприємств сільгосптоваровиробників з приводу виділення спонсорських коштів на ремонт та забезпечити співпрацю контролюючих громадських організацій з представниками фірм-субпідрядників.
Есть небольшие изменения по ямочному ремонту на наших двух мостах. Это Ингульский и э, Варваровский. Но мы должны уже обсудить план выполнения работ по ликвидации последствий зимы на дорогах, как э, государственного значения.
Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Миколаївський клуб директорів об'єднав керівників, які зацікавлені не лише в розвитку власного бізнесу, а всієї Миколаївської громади. Багато в чому їх цілі збігаються з метою нашого колективу і нашого каналу. В цьому ми пересвідчились під час виїзного засідання клубу директорів на базі Миколаївської обласної державної телерадіокомпанії.
Екскурсію для гостей, серед яких були і члени організації роботодавців Миколаївський клуб директорів, і молоді представники клубного активу, студенти-економісти Миколаївського національного університету імені Василя Сухомлинського, провів генеральний директор облдержтелерадіокомпанії Ярослав Індиков. Він прийшов на цю посаду близько року тому і сьогодні може продемонструвати результати не лише багаторічної роботи колективу компанії, а й власні здобутки. В більшості ключових підрозділів зроблено ремонт, триває технічна модернізація. Змінюється і зміст телевізійного ефіру, в чому змогли окремо пересвідчитися гості.
Мы, прежде всего, конечно же, а, увидели много нового, мы а, познакомились а, с разными а, людьми, я считаю, очень важными для нашего будущего, как карьерного, так и, а, в общем, для города. И, безусловно, мы, а, у нас уже есть некоторые идеи по поводу совместных проектов, которые мы а, в будущем вам а, готовы будем представить, предложить. И я думаю, у нас получится очень плодотворное сотрудничество.
От сегодняшней встречи я получил даже больше, чем ожидал. Было очень приятно увидеть, как меняется канал в лучшую сторону.
э, как преображаются передачи, выходят на новый профессиональный уровень, э, новые идеи, новая режиссерская работа, новая. Ну, короче, я должен сказать, что я просто приятно впечатлен. И я думаю, что э, этот продукт, он заставит заинтересоваться рекламодателей, зрителей в первую очередь.
Миколаївський клуб директорів та обласна державна телерадіокомпанія уклали угоду про партнерство та співробітництво. Документ закріпив наміри розвивати співпрацю не лише в профільних сферах діяльності учасників договору, а й бажання сприяти розвитку суспільних стосунків, юридичної обізнаності населення, інвестиційної привабливості Миколаївщини тощо.
Как для канала нужна аудитория, так и для компаний николаевских нужна популяризация, а для предпринимательства в нашем городе очень важна известность, так чтобы личности, выходя из подполья, понимали, что они это делают не для того, чтобы только лишь продавать больше своих продуктов, а для того, чтобы люди больше доверяли нашим продуктам, искали их на прилавках и понимали, что за этим товаром стоит конкретный человек, который, может быть, живет в соседнем подъезде, ездит с вами в одном транспорте, и он просто хороший человек.
Такі зустрічі надзвичайно важливі, адже це є люди, яких в англійській мові називають decision-makers, тобто люди, які приймають рішення. І е, саме від активної позиції цих людей залежить і яким чином розвиватиметься суспільство вже сьогодні, навіть не завтра. І якщо ми можемо спільно робити корисну справу, справу корисну для кожного з її учасників і, звичайно ж, для суспільства в цілому, то такі зустрічі просто необхідні.
Федір Бондар, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
У головному територіальному управлінні юстиції в Миколаївській області триває запровадження нових змін. Відтепер жителі можуть скористатися онлайн-сервісами. Про це під час прес-конференції розповів очільник головного територіального управління юстиції Роман Возняк.
На сайті Мін'юсту можна отримати розширену інформацію про підприємство, нерухоме майно фізичних осіб та зареєструвати бізнес. Документи із реєстрів можна просто роздрукувати на принтері, додаткові печатки чи інші види підтвердження їх достовірності не потрібні. Електронні виписки, витяги та довідки мають таку ж юридичну силу, як і паперові. А незабаром також можна буде отримати онлайн-доступ до єдиного реєстру підприємств, щодо яких порушено провадження у справі про банкрутство, системи електронної звітності арбітражних керуючих тощо.
Аналіз статистики свідчить, що в цій процедурі була досить велика корупційна складова, яка, по нашим оцінкам, стосувалася, приблизна сума корупційної була триста гривень.
За те, щоб прискорити чергу і швидше отримати той чи інший вид документа.
Також онлайн-послуга дає змогу зекономити час державного реєстратора. Так, раніше така процедура займала близько двох-п'яти годин очікування в черзі, а також робота реєстратора тридцять-сорок хвилин. Тепер за умови правильного заповнення документа необхідну довідку ви отримуєте за десять-двадцять секунд.
Забиваючи необхідну інформацію в реєстрі, сплачуючи державне мито за допомогою електронної карточки протягом десяти тридцяти секунд після підтвердження платіжки має можливість роздрукувати вдома онлайн витяг або виписку.
Виписки, довідки та витяги надаються анонімно. Єдиними ідентифікаторами можуть бути банківська карта та ай пі-адреса. Також під час реєстрації бізнесу потрібен електронний цифровий підпис.
Це дає можливість підняти рейтинг України в донг-бізнесі з сімдесят шостого місця на дванадцяте. І по легкості реєстрації майна з п'ятдесят дев'ятого на тридцять п'яте місце.
У майбутньому планується реєстрація права власності на нерухоме майно в онлайн-режимі. Також запроваджується система приватних виконавців, яка дозволить поліпшити показники виконання судових рішень.
По-перше, будь-яка конкуренція, вона завжди має позитивні наслідки. По-друге, на сьогоднішній день статистичні дані показники повного фактичного виконання складає лише п'ять з гаком відсотків по Україні. Це дуже мало. Ми можемо говорити, що дев'яносто п'ять рішень судів не виконуються.
Єлизавета Сікварова, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини.
Питання спрощення системи видачі книг та перехід на електронні читацькі квитки, механізми отримання нової літератури та можливість використання у бібліотеках спеціалізованого програмного забезпечення. Все це обговорювали представники бібліотек міста під час семінару тренінгу на тему «Автоматизація бібліотек».
На семінар-тренінг, окрім представників миколаївських бібліотек, запросили студентів відповідного напрямку освіти. Адже саме для них вже давно не секрет, що Миколаївська науково-педагогічна бібліотека одна із перших в області запровадила електронну енциклопедію періодичних видань. Уже декілька років поспіль читачі користуються цим інтернет-порталом, аби знайти потрібну літературу для своїх наукових праць і не витрачати час на її пошук безпосередньо у самій читальні. Зокрема, тут вже тривалий час користуються і електронними читацькими квитками. Працівнику установи варто лише набрати в програмі відповідне прізвище та ім'я, аби побачити історію використання читачем видань бібліотеки. Окрім цього, тут запроваджені і інші інноваційні ідеї. Завдяки реєстрації на сайті є можливість користуватись і електронними виданнями.
І така практика, на думку представників установи, незабаром запроваджуватиметься у кожній бібліотеці України взагалі. Адже у цих напрацюваннях майже немає недоліків. Денис Іванов, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини.
Ось таким була, е, такою була середа п'ятнадцяте квітня поглядом нашої команди інформаційників. Я з вами прощаюся і бажаю, аби день наступний приніс лише нам гарні новини, всього найкращого і приємного вечора з телеканалом "Миколаїв".